Давайте, друзі, візьмемо з собою і проведемо разом мій черговий другий робочий тиждень моєї першої такої каденції в системі чотири тижні в трасі, тиждень вдома. Значить, ми проводили вікенд на березі Дунаю, річка вам відома, біля містечка Аббах. Провели вікенд взагалі з користю, ми відвідали місто Аббах, походили, погуляли. Ну, пора вже і честь знати. Прощаємося з цим паркінгом і вирушаємо працювати. Маємо вивантаження. Погнали! Коли така неспішна вигрузка, коли таке неспішне вивантаження, я стараюся даремно час не витрачати, а беру і легенько скручую ремінчики, складаю собі кутники. Тобто роблю порядочок собі в причепі. Друзячки, заїжджаємо на чергове місце завантаження. Добре, що це Німеччина і скрізь є таблички. І бачимо попереду, що нам кажуть, що треба їхати направо. Там, де Verladung. Verladung – це у нас погрузка. Якщо мені не зраджує пам'ять. Насправді я і так знав, куди нам заїжджати, бо я тут вже вантажився неодноразово. Це є завод Knauf в місті Іпхофен. Тут ми маємо завантажити гіпсокартон і, як завжди, кинути, як завжди, шістнадцять ремнів і десь триста кілометрів до місця вивантаження. І в нас ми маємо знайти Ladeplatz, місце завантаження номер elf, тобто одинадцять по-німецьки. Бо тільки що мені дзвонив вантажник і сказав, де мені приїхати і де мені вантажитись. Давайте ви дивіться, де в нас буде номер elf, тобто одинадцять. Я там запаркуюся і завантажуся. Я вже бачу, все, вже можете не дивитися. Ага. А на моєму місці хтось там стоїть. О, курче. Нічого, стану тут збоку і почекаю. Дивіться, що він робить. Він просто, коротше, він просто поправляє собі пряжки. Бляха, мені, в принципі, нема куди спішити, але в таких ситуаціях, ну він ж бачить, що я тут стою, чекаю. На аварійці щолкаю. Ні, воно чешеться, бляха, ну ми таки трошки різні менталітетом. Я стараюся максимально швидко, щоб нікому не заважати, не перешкоджати, щоб швидше було. А це ні, я собі пішов по борту пряжки перевіряти. Ух!
Two thousand years later.
Ну нарешті, бляха-муха. Ви бачите, ваш улюблений блогер в кепочці. За моєю спиною ви бачите гору ліс. Там видно, що фірма Knauf. А я вам хотів показати гіпсокартон. Може, ви не бачили гіпсокартону? Ну, бачите, сімнадцять кутників, все як має бути. Кажу, кутників, ремнів з тими, з тріскачечками. Кутників в рази більше. Помножте сімнадцять на два, буде вам кількість кутників. Така робота, я би так сказав, фітнесова навіть. Вот. Але нічого. Треба деколи і рухатись, правда? Ставте лайк, якщо згідні.
Ситуація наступна, друзі. Пішов я на заправочку, бо захотів собі щось купити солодкого, якогось снікерса. Продавець каже: слухай, я тобі хочу їсти. Я кажу, та я типу не дуже. Він безплатно. І дав мені два сендвіча таких просто. Кажу, дякую. Тут, бачите, як я запаркувався? Тут проїжджа частина, тут типу на місці парковки стояв колежка, і я біля нього спитався, коли він виїжджає, йду дам йому один сендвіч. Йшов просто по щось солодке, бо тому що захотілося. А він мені, а він мені впакував сендвічі, розумієте? Ну, приємно. Я так думаю, що, напевно, тим сендвічам добігає строк гідності, і вони просто, щоб не, не викидувати, просто роздають. Але могли би й не роздавати, розумієте? Знову ж таки, дрібниця, бляха, а приємно. Ну та, я, в принципі, правий. Бачите, сьогодні двадцять друге вересня двадцять п'ятого року і термін придатності до двадцять два нуль один. А в нас зараз двадцять один тридцять чотири. Коротше, я маю півгодини, щоб з'їсти цей сендвіч. Фу.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
Цей мостик, що ви бачите перед собою, це не міст ні для людей, ні для пішоходів, ні для автомобілів. Це так званий екодук. От то, що ми тільки що під ним проїхали, це спеціально міст для тварин. От просто, щоб тварини собі переходили з одної сторони автобану на іншу сторону. Перед собою, там вдалині на обрії, ви можете побачити так званий вулкан Рінг. На німецькій воно називається, тобто вулканічне кільце. Тут є старі вулкани, вони вже, я так думаю, не діючі, та сто процентів не діючі. І там є якісь екскурсійні маршрути. Щоправда, я туди ще не потрапляв, але би хотілося. Це одна з красивих частин Німеччини. Це е, захід Німеччини, навіть так ближче до, до півдня. Ми зараз проїжджаємо через річку Мозель. Під нами зараз буде річка Мозель. Тут взагалі така горбиста місцевість, е, скеляста. Гляньте, зверніть увагу на праву сторону за мостом. Е, там все виноградники. Я не знаю, чи камера так вам зблизить. Попробую. Частина Німеччини відома своїм вином. І річкою Мозель, і вулкан Рінг, тобто кільцем вулканічним. От так. Коли я казав, що поляки забирають робочі місця в німців, я не жартував, бо тому що тут також штаплеристи працюють поляки. В принципі, нема тут нічого дивному, це цілком природньо. Значить, фірма називається отако, так як пише на тій машині, Херонімі. Це мережева сіточка з будівельними матеріалами.
Привіз їм цей гіпсокартон, і вони його потихеньку вигружають. Дивіться, що побачив. Зараз, зараз, зараз. Де? Проріз маленький. Проріз, дивіться, який. На п'ять сантиметрів. Зараз, зараз, зараз. Десь тут ще було. Десь тут ще було, не можу знайти. А, отут. Такий самий. І ще десь мало бути. А, вже все. Вроді би їх більше було. Коротше, таке враження, що хтось спеціально пошкодив це. А, от. Раз, два. І отут три, і, так, і такий маленький. Таке враження, що хтось спеціально просто, щоб зробити збитки, бляха. Для чого, нащо? Бляха, що би їх карма нас догнала? Ось ми і доїхали до бренду Gerolsteiner. Значить, я вже казав, що тут таке, така вулканічна місцевість, і тут десь під землі б'є джерело з вулканічною водою, насиченою купа різними мінералами і корисними речовинами. З лівої сторони бачите виробничі потужності Герольштайнера. І ми тут будемо вантажитись. Зараз заїжджаємо на паркінг, покажу, що я завантажив. Секундочку. Знаєте, що найгірше буде при вивантаженні цієї водички? Водичка мінеральна називається Герольштайнер. Найгірше буде вивантажувати, бо тому що оце оті половинки палет, це є палети стандарту Дюссельдорф, і вони можуть на рампі, вони можуть е, хитатися і вони можуть впасти. От, мене вантажить поляк. Хлопчина женився, женився в Німеччині, жінка німка, і завантаження триває. Оце, я розумію, прикольна фірма. Фірма виробляє водичку, і тут спеціально такий ангар. Ота вся вода, вона для водіїв. Ти собі тут друкуєш, друкуєш документи, пейджер проставив, бачите, документи, які вилазять для мене. Собі чик взяв, скільки можна? Дві бутилочки водички собі взяв і поїхав. А не отам на Вільдбергу, ми там були з вами минулого тижня. Все, документи готові. Їдемо зараз цікавою місцевістю. Це четвертий автобан в Німеччині під Ерфуртом. І тут ця місцевість, ця місцевість називається Драйгляйхен. Це через замки, дивіться. Ось там на горі замок.
І ось там два замки. На двох з тих замків я був. Я був на цьому, на руїнах цього замку, що праворуч. Ви його можете бачити. І був на оцьому замку, що ліворуч. А, оце ліворуч, а тут праворуч. А там вдалині є ще один замок. Світло світиться, не знаю, чи вам видно. Та напевно, що не видно. Ось так. В цьому замку, де світиться світло, я там не був. А в цьому був. В руїнах цього був, а там далі не був. В тих замках щорічно німці проводять фаєр-шоу. Фаєр-шоу проводять, якесь світлове шоу, там різні салюти. Ну, коротше, дуже цікаво. Хотілося б мені попасти на, на це фаєр-шоу. Це ж нема нічого складного, десь сюди заїхати, там паркінг є на паузу і, і перейтися собі в цей замочок погуляти. Така можливість прикольна, тільки є в водіїв. А ми тим часом веземо цю водичку на Нетто. Шкода, що я сьогодні туди не доїду. Ну нічого. Вантажили мені папір такий в рольках, маємо їхати шістсот з копійками кілометрів за Гамбург. Бачите, які вони, в принципі, невисокі, але тут маємо дві двохповерхових. Кріплення елементарне по одному ремню, там, де високі, там по два ремня на хрест. Через кутники. Та й все. Зашторюємося і їдемо. У кожного плюс-мінус досвідченого водія є вже свої такі точки на карті, де можна заїхати і запаркуватися. І це така порада для новачків, для тих, хто тільки починає. Десь буваєте на вивантаженнях, завантаженнях, дивіться по сторонам. Якщо якесь перспективне місце і видно, що там в будь-який час можна запаркуватися, там, чи пар-, чи паркінг біля фірми, чи якась промка, неважко поставити собі якусь відмітку на Google картах, І створити якийсь список, наприклад, парковки, так як я це зробив. От зараз теж я вже майже весь свій час виїхав і буквально три кілометри з'їзд з автобана. І знаю, що тут є фірма, в'їзд вільний на паркінг, на паркінгу безперешкодний доступ до туалету, до душу з хорошою гарячою,
Через триста метрів ваше місце призначення буде праворуч.
з хорошою гарячою водою. Ось. Це така практична порада, якщо хтось тільки починає себе в тій професії, то візьміть собі на замітку. Зараз я вам покажу, як виглядає в моєму випадку цей мій загашничок. Нема ні, ні охорони, нема, типу, нема нікого.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Хоч, до речі, тут, типу, таке не було, по крайній мірі. Місця завжди є. А вроді би охорона вже з'явилася. Оце буде облом. І, друзі, в тій будці, в тій, в тій будівлі не було сторожа. Це, я забув, там, коротше, приміщення для водіїв. Там є раковина, щоб помити посуд, там є мікрохвильовка, вроді би навіть холодильник, стіл, крісла, все як має бути. Але, але таки фірма оця, вона ввела нововведення і на душ, і на туалети там є кодовий замок. На ручці зробили кодовий замок. Я туди заїжджав роки. Раніше там було просто вільний доступ. Зараз, якщо ти маєш вивантаження чи завантаження на тій фірмі, ідеш в бюро, тобі кажуть код, і ти встукуєш типу цей код, тоді заходиш і користуєшся е, зручностями. Ну, звичайно, що світ не без добрих людей. Мені колега хорват, словак, він мені сказав код, я собі нормально привів себе в порядок. Але сама суть, чому вони вирішили закрити від загалу оці зручності, душ і туалети? Чому? Або тому, що хтось, напевно, з колег-водіїв, та не напевно, а триста процентів, майже, бляха, впевнений, майже на сто відсотків я впевнений, скажімо так, е, крутили сорок п'ятку, набухалися в гамно і начудили. В переносному чи навіть в прямому смислі насрали там. І все, і фірма, о, типу, ні-ні-ні, шановні, ви того не вартуєте. Давайте ми код зробимо. От і все. Через то я перестав публікувати. Раніше я робив відео там з якимись паркінгами цікавими. Я перестав це робити, бо тому що засрають. Ну, не вартують люди ліпшого, кращого чогось. Засрають там, ну. Е.
Ремонтні роботи. І перекрили якусь смугу. Ой, прошу дуже. Перекрили смугу. І, коротше, весь оцей трафік, там фактично дві смуги навіть перекрили, чи навіть три, там йде розгалуження. І цей весь трафік скупчується в одній смузі і через то корочок. А це в мої плани, бляха, не входило, бо тому що я ще вчора дивився на цю дорогу. Тут нормально було, напевно, тільки сьогодні вони перекрили. Бо ще нема робочих, нема техніки, от тільки оцей грузовичок попереду, той, що на аварійних світлах, напевно, тільки розставили вони оці загорожі. Курча, ну пацани, ви не кстаті, я йду з півгодинним запізненням вже тепер. Навезли якісь конструкції. Я так думаю, якийсь міст буде, щось буде, якась реконструкція мосту чи що. Ага, тут вже і робочі є. Тільки клеять розміточку. Коротше, да, свіженький. Сьогодні тільки почали. Щось там малює, дивіться, бачите? Де з таким апаратиком і щось малює, полосу малює. Чи ні? Ні, він тільки клей. Розбризгав клей, і зараз вони будуть жовту смугу клеїти на ту штуку. Цікаво, бачите, ось спереді жовта бухточка і там полоса. І от така буде зараз лінія жовта. Тут озеро, а тут фактично центр Гамбурга. Бачите площа головна, там також озеро є. Прикольно, коли в місті є якась водойма, чи річка, чи озеро, воно зразу дає плюс п'ять балів до міста. Вокзал з лівої сторони, бачите, де там поїзд заїжджає? І готель Редісон Блю. Майже вискакуємо з Гамбурга, ще трошки, ще лишилося кілометрів, напевно, десять-п'ятнадцять Гамбургом їхати.
Рухайтесь прямо.
О, нарешті, нарешті автобан. Юху! Це ми тянемося в гамбурзькій тянучечці. Попереду бачимо міст над Ельбою. І оця така штука, я був спочатку подумав, що то якась споруда, але виявляється, це корабль, чи верніше контейнеровоз. Яка махіна здоровенна, уявіть собі. Там ще один і ще один, все оце грузиться, працює.
Здоровенна махіна під швейцарським прапором, чи яке то що то за, за прапор. Білий хрест на червоному полотні. Зараз вам покажу. І так собі пригадується таке відео, там, де з контейнеровоза падають контейнери кудись в море. І там ще, коротше. Економіка працює. Ми приїхали на чергове місце завантаження. Це буде передостаннє цього тижня, це Едека. І сюди я заїжджаю, бляха, практично майже як додому. О, колежка наш з нашої фірми виїжджає, а ми станемо собі на його місце. Тут в тіньочку. Люблю так ставати, щоб справа не було перешкоди, якщо виїзд наліво, щоб нікому не знести дзеркала. Го, приїхали. Третя чотирнадцять і ми стартуємо. Їхати нам, в принципі, вже в притичок треба виїжджати. Проблеми на вивантаженні, дивіться. Бачите, банка старі, прострочені.
Hm? Guck, hier
І ще йомахи. Старі прострочені оливки. Їм хотіли втюхати. Коротше, два, два ящика старих прострочених. Дивіться.
Hier ist, da ist noch. Guck, hier machst du gute Kompliment. Ja.
О.
Äh. Okay. Dann minus drei, ja?
Бачите, і таке буває. Два блока, два блока оливок, все, типу, до викидання. Ну нічого. А привіз я їм сюди отакий товар. Отаку всяку жбонь різну. Старався звести споживання кави до мінімуму, але деколи таке буває, що кави хочеться випити. Я зараз тут на Knauf. Вчора я завантажив гіпсокартон, вже вам не став показувати. Коротше, захотів я випити каву, але в мене нема копійок, в мене є п'ять євро вкупі. А всі апарати, які тут є, вони тільки на копійки. Всі. Тільки на монети, нема прорізі ні для безготівкового розрахунку, ні для, ні для купюр. Що будемо робити? Але є отакий апаратик на сигарети. Що ми робимо? Ми вставляємо купюрку. Так, нам купюрку з'їло. А ми не хочемо нічого. Нажимаємо на рест. Що тут у нас є? два, два і один. п'ять євро. І тепер собі йдемо до апаратика і нормально беремо каву. Давайте я вам покажу, як має виглядати, як мають виглядати зручності і умови для водіїв-далекобійників на всіх заводах. Це у нас Knauf. Дивіться, яка здоровенна кімната для відпочинку. Тут собі водії, які чекають там на завантаження, можуть собі присісти, почилити, порелаксувати. Далі. Це в нас є санітарна кімната.
Що в нас є? Дивіться, багато-багато кабінок з туалетами. Нержавієчка, все чистенько, папір є. Ну, звісно, хтось десь міг і насрати. То таке рушнички, сушка для волосся, для рук, зеркала, ваш улюблений блогер з кавою. Рукомийнички, бачите? Навіть є, продумали, що можна набрати воду в каністру. Це круто. Далі, що в нас є? У нас є пісуари. До речі, щось тут вони не про-, не продумали з тими пі-, пісуарами, бо тому що від них фонить трошки. А тут у нас є душова. Шафки для зберігання одягу, вішалочки, лавочка і душові. Раз, два, три, чотири, п'ять душових кімнаток. Душ. Чистенько все, бачите, злив, все як має бути. Єдине, що воду дозовано можна отримати, але це ж не важко нажати раз на хвилину на кнопочку. От. Це я вважаю хороші умови для водія, і це я вважаю, що фірма, е, що фірмі водії вантажівок не байдужі, що фірма про них дбає. І це прикольно. Тут на вулиці, хто там палить, може собі сісти за таким столиком і попалити з кавою. Великий паркінг. Іду я до машинки і будемо виїжджати. На початку відео ми з вами проїжджали повз місце, яке називалося Драй Гляйхен, там, де було три замка. І дивіться, так вийшло, що кінець тижня, що вікенд я зустрічаю саме в цьому місці. Там ми бачимо один замок, це по одній стороні четвертого автобану. Тут ми бачимо інший замок, це по другій стороні четвертого автобану. А там далі в цьому керунку має бути третій замок. Той, який житловий, той, який експлуатований, той, який, яким люди користуються. Значить, привожу себе трошки в порядочок, і ми їдемо, чи вірніше йдемо пішками на цей третій замок. дванадцять кілометрів всього буде маршрут.
А про свою мандрівку замками я розповім у наступному відео. Залишайтесь, має бути цікаво, вам точно сподобається. А це я змучений такий після третього замка.